Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. ТЕРЕЗИ. Рік на старших арканах. Я вже підготувала старші аркани, їх в системі Таро 22, ось вони всі. І зараз будемо дивитися рік на старших арканах. Це така своєрідна карта місяця, важливі підказки, які допомагатимуть вам на протязі року. І так, дивимося. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Ну, що я хочу сказати? Рік у вас починається з оновлення, з глибоких трансформацій. Ви будете щось починати спочатку. У когось, як кажуть, відкривається чиста сторінка. Я бажаю вам не боятися, нехай страхи не мають над вами впливу, тому що насправді, так як було, продовжувати все рівно не можна. І <clears throat> рано чи пізно ви би опинилися ні з чим. Тому, мої дорогі друзі, починати 2025 рік, як ніколи, для вас потрібно з чистого аркуша. Спробувати щось нове. Можливо, тут для когось програється переїзд, для когось взагалі програється нова робота, нові стосунки, нове життя. Починайте з чистого аркушу і лише вперед. Найголовніше, щоб ви були щасливі. Якщо дивитися на лютий, то тут у нас карта відлюдника, і хочу сказати, що вам треба буде багато про що подумати. Не спішіть приймати рішення, в цей місяць просто обмірковуйте. Тому що вам на початку року треба зробити багато чого, аби збулася ваша мрія, і все це для вас дійсно здійснено. Перша частина року, вона така більше в роздумах для вас йде, а друга частина року, вона буде насичена подіями. І я хочу сказати, що лютий – це той місяць, коли треба все обміркувати, зважити всі за і проти. Ну і, звісно, карта відлюдника показує трішечки таку внутрішню самотність або одинокість. Але, мої дорогі друзі, я хочу сказати, що важливо для вас проходити всі ці етапи життєві самостійно. Чому? Тому що вам не варто в житті на когось покладатися. Ви досить сильні і все можете владнати самотужки. І світло у ваших руках, тобто це ваш досвід, це якісь ситуації, які ви вже пройшли і побороли. І в лютому просто, якщо у вас буде випадати якась така не зовсім комфортна або не зовсім приємна для вас подія, ситуація, пам'ятайте, що ви вже щось подібне проходили, і ліхтарик, тобто світло у вашій руці, і ви дуже швидко вийдете з цього стану.
Якщо дивитися далі, це у нас березень, і тут у нас старший аркан сила, карта, яка показує силу, мужність, відвагу. Ви знаєте, за допомогою своєї мудрості недаремно тут треба все обміркувати, тому що не можна показувати силу. В цьому році взагалі не можна конфліктувати, тому що все треба зважувати, обмірковувати, ну і, звісно, вчитись домовлятись. Якщо людина не здатна йти на діалог, то просто залишати таких людей позаду, але не конфліктувати. Не можна запалювати в собі оцю енергію негативу, злості, тому що у 25-му році дуже важливо подолати оці всі внутрішні такі негативні моменти. І насправді в березні буде багато, можливо, у вас ситуацій, випробувань на ваш характер, на вашу міцність, але треба буде показувати не характер і не силу, хоча він у вас є, а мудрість, дорогі друзі. Запишіть собі десь ці підказки. Кожен місяць собі можете записати в свій записник і користуйтеся, тому що це унікальна енергія, яка закладається на початку року і буде працювати для вас на протязі 12 місяців. Так, ідемо далі. В квітні збувається ваша велика мрія, дорогі друзі, тому що тут карта зірка, і ви нарешті придбаєте те, чого давно хотіли. Ну, або, звісно, у кожного своя мрія, можливо, хтось загадував людей в своє життя, можливо, хтось хотів десь поїхати, з кимось зустрітися. Будуть збуватися ваші мрії, великі і маленькі, у кого як програється. Але важливо розуміти, що от саме в квітні для вас просто складаються всі зірочки таким чином, що небо відкрите, небо вас чує. І я хочу сказати, що як тільки ви досягаєте того, чого хотіли, як тільки збувається ваша мрія, не забувайте дякувати, тому що це дуже важливо. Робіть от такий енергообмін, вам щось дають, і ви, звісно, дякуєте за це, тому що будете досягати ще більшого. Також пам'ятайте, що цей місяць дуже хороший для того, щоб планувати весь рік і взагалі далі кілька років свого життя вперед, тому що тут буде закладатися, знову ж таки, фундамент для вас, і ваша мрія буде вести вас, ви будете знаходити правильних людей на шляху, правильні знайомства, взагалі вам будуть даватися шанси і можливість ситуацію змінювати. Тому в квітні максимально маєте думати про своє життя, мріяти, ставити собі нові цілі і, звісно, бути вдячними за те, що у ваше життя вже буде приходити, бо квітень вас точно порадує. Так, дорогі глядачі, йдемо далі. Травень, аркан сонця, радості, хороших новин, позитиву, легкості. Ця карта показує, що вам треба сяяти, що вам не можна залишатися наодинці, треба дійсно бувати в різних місцях, наповнюватися енергією. Найважливіше для вас, мої дорогі глядачі, себе показувати. І в цей місяць ви як ніколи маєте бути такими трішки відомими, багато де з'являтися.
Тому що все це зв'язки, дружба, і це все йде вам на користь. Енергія сонця показує дійсно дуже великий енергетичний такий момент, що ви наповнюєтеся, що ви сяєте, що ви підбадьорюєтесь. І для вас важливо в травні діяти, не стояти на місці, діяти і саме отак активно, тобто багато де з'являтися, щоб вас помічали, не сидіти в чотирьох стінах, більше на природі, тому що тут буде колосальне наповнення і вам вистачить цієї енергії до кінця року. А пам'ятайте, що друга частина року у вас буде насичена. Так, червень. Тут треба залишити щось позаду. Все, кінець, у когось щось закінчується. Можете поставити крапку в минулому житті, можете розірвати з кимось стосунки, можете залишити позаду шкідливі звички. Тобто для вас уже все найгірше позаду, тому що тут для мене сходить сонечко, тут уже буде прояснення. Ви наповнились енергією, ви як ніколи захотіли звільнитись від зайвого. І червень – це дуже вдалий момент для того, щоб дійсно минуле залишити в минулому. Такі, знаєте, будуть раптові зміни, ви навіть на це не очікуєте, але якраз ось така раптовість буде давати можливість звільнятись від негативу. Зробіть це, перероджуйтесь, тому що у вас рік починається з чистого паперу, з чистого аркушу, і вам дійсно треба вміти назавжди залишати минуле в минулому. Так, ідемо далі. Липень. Будьте уважними, будьте пильними, відкривайте і очі, і вуха, тому що дійсно вам буде щастити в цей місяць, і ви багато чого можете повернути. Бачите, що довго у вас якась ситуація не вирішувалась, бачите, що з кимось довго не можете про щось домовитись. От якраз липень – це той момент, коли все буде складатися у вашу користь, а ви користуєтеся цими підказками. Дивіться уважно на знаки, дивіться на сни, на людей, які приходять у ваше життя, заводьте знайомих, тому що спільними зусиллями повертаються ваші ситуації. Але ви не самотужки це робите, вам хтось допомагає, тому тут треба бути відкритими до світу і людей для того, щоб скористуватися шансами, які вам дають, скористуватися, використати, точніше, навіть ці можливості і повертати щось в своєму житті. А якщо дивитися на серпень, то ви десь можете поїхати, тому що тут колісниця для вас відкрита дорога. Обирайте і їдьте. Я би вам навіть рекомендувала поїхати десь далі, десь далеко. Нехай буде це довга для вас дорога, тому що ця дорога вас дуже сильно наповнить, або дасть вам можливість відновитись, або дасть вам можливість зустрітися з рідними, з родичами. Тому що далі я бачу аркан мир, це якраз про те, що ви відчуваєте себе в безпеці, щасливими, наповненими, ви відчуваєте підтримку родини, сім'ї або близьких людей.
І насправді для багатьох також програється момент, коли ви маєте можливість обговорити і не конфліктувати, можливо, навіть примиритися зі своїми близькими. Тому в серпні ви маєте дуже активно діяти, подорожувати. Пам'ятайте, що для вас відкриті всі дороги. Стояти не можна на місці, а їхати можна будь-куди. А у вересні вам дуже важливо примиритися з тими, з ким ви в сварці. Можливо, це навіть не тільки програється для вас родина, але розклад загальний, і ви маєте пам'ятати, що підказки трактуються для кожного по-різному. Але те, що вам треба примирюватись, те, що вам треба залагоджувати конфлікти, зрозуміти, хто біля вас, і ті, хто вам дорогі, дійсно мають повернутися у ваше життя, то це 100%. Тому шукайте, точніше, ви слова знайдете, ви шукайте людей, які вам по душі, яких ви боїтеся втратити. Ось так. Далі йдемо. Жовтень, старший аркан жриця. Ну, тут ви будете пізнавати себе, свою інтуїцію, свою внутрішню силу. Ви будете відкривати якісь в собі неймовірні таланти або здібності. Вам буде відкриватися взагалі в цей місяць дуже багато правди, додаткової інформації, можливо, навіть стосовно ваших близьких людей. Ви маєте використати ці моменти для того, щоб дійсно щось завершувати. Для вас оцей рік, він просто дуже буде такий потужний, і ви багато чого маєте подолати. Виробляється ваш характер, ваша сила, ваша енергія. Вам показує, що треба вміти починати спочатку завжди. І навіть якщо ви це робили вже 3-4 рази, треба бути готовим знову починати спочатку. А також треба пам'ятати, що якщо ви будете з легкістю до цього всього ставитись, вам будуть допомагати вищі сили, вам будуть відкривати потрібну інформацію, і ви завжди будете переможцями. Тому не бійтеся, жовтень буде відкривати багато для вас інформації, і треба її використовувати лише в позитивну для себе сторону, лише для того, щоб змінювати щось на краще. Вам не можна стояти на місці в цьому році, вам треба діяти. Дізнались і діяти. Почули, побачили і йдете далі. Ось так для вас має відбуватися все. Так, листопад, старший аркан суд, вища справедливість. Дуже важливі новини для вас. Можете в цей місяць вирішувати справи судові, вирішувати справи з документами, якісь переоформлення, все, що пов'язано з паперами, тому що тут, знаєте, все буде зроблено правильно, чітко, тут ви досягнете того, чого ви хочете. І найголовніше, що листопад несе для вас дуже багато новин, які можуть назавжди змінити ваше життя. Тому читайте повідомлення, не ігноруйте електронну адресу, тому що ви можете таке почути, таке отримати, що дійсно дуже Допоможе вам просвітлити ваші моменти, просвітлити ваші ситуації. Вищий суд – це карта справедливості, коли дійсно правда на вашому боці, коли вам будуть допомагати за допомогою інформації. А також для багатьох може програтися момент приходу когось у рід, сповіщення про те, що буде хтось народжуватися, буде хтось приходити до вашої родини, до вашого роду, до ваших близьких, можливо, або навіть особисто до вас. Будьте готові <laughs> приймати це з вдячністю. Пам'ятайте, що все треба приймати з вдячністю. Ну і закінчення року – це старший аркан місяць. Дорогі глядачі, знаєте, є етапи, коли ви просто стоїте на місці, і що б ви не робили, не можете ніяк рушити. І от якраз грудень – це час, коли ви дуже багато чого зможете переосмислити, зрозумієте, що вам по душі, що вам заважає, куди вам йти далі, і будете діяти. Тому в грудні у вас можуть бути зміни в особистому житті, мої дорогі глядачі. Я вам бажаю всього хорошого, чуйте лише себе, пам'ятайте, що у вас надзвичайно сильний, потужний характер. Ставте собі нові цілі, нові мрії, не закривайтесь від людей, а навпаки, наповнюйтесь через людей. Ну і, звісно, всього вам хорошого. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі.